Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Бовкун Андрій Володимирович народився 31 січня 1991 року в селі Яремівщина Миргородського району Полтавської області. Закінчив Роменський коледж та Сумський національний аграрний університет за спеціальністю бухгалтерський облік. З 19 жовтня 2011 року по 7 червня 2012 року проходив строкову службу у ЗСУ. Працював на Лохвицькому хлібоприймальному підприємстві села Піски. 24 лютого 2022 року був мобілізований на військову службу у ЗСУ, служив у взводі охорони 2-го відділу Миргородського РТУК та СП старшим солдатом. З 11 квітня 2023 року був переведений у військову частину А-1376 58-ї бригади ЗСУ. Загинув 27 квітня 2023 року при виконанні чергового бойового завдання на сході України в районі села Кузьмине Луганської області під час ворожого мінометного обстрілу. У воїна залишилися батьки та брат. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!